Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Зараз в руках тримаю орхідею Orange. Мені тут показалося, що на листах між квітоносами сухими була чорна якась пляма. Познімала листочки, наче шия чиста. Зараз я максимально коротко відріжу ці квітоноси і на всяк випадок оброблю орхідею місцево фунгіцидом Сидгаром, тому що в мене із-за такої спеки орхідеї мруть. Дійсно, в мене багато втрат, треба рятувати свої улюблені орхідеї. Ну, наче так подивилася, все нормально. Треба ще, напевно, її посадити трошки глибше, тому що від шиї коріння сохне. Ось так я її посадила в такий стаканчик, в закриту систему. Ось, одразу максимально коротко підрізала квітоноси і обробила я фунгіцидом, тому що дуже часто серед квітоносів між ними на шийці утворюються чорні гнилі, чорні плями. Ось так виглядає зараз орхідея, підсохне мій фунгіцид, я її пролью, замочу, водичку зілью. На Харківщині спека нереальна. Я тільки й дивлюся кожного дня на свої орхідеї, щоб хоча б хоч хтось із колекції залишився в живих, тому що дійсно дуже багато орхідей в мене моментально гинуть. Ось такі в мене новини. Я вам вдячна за увагу, так що, можливо, для вас це буде корисно, щоб ви теж задумалися і обробляли профілактично свої орхідеї. Всім гарного і тихого вечора!